Привіт усім! У сьогоднішньому огляді новин для українців у Чехії на вас чекають новини з суспільного та політичного життя. Серед іншого, нове Міністерство повернення українців, зміни у перетині кордону ЄС та шахрайський збір на допомогу Україні. Ну а наприкінці на вас знову чекає розіграш підручника для вивчення чеської мови на рівні А1, А2 під назвою «Левов задній». Але спочатку, як завжди, нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зверніть обов'язково, адже, можливо, комусь з вас він стане у пригоді. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль оголосив про створення нового міністерства, яке буде займатися питаннями українців за кордоном. Це викликало жваве обговорення в урядових та експертних колах та особливо зацікавило українців, які перебувають за межами країни, зокрема у Чехії. За неофіційними даними, нове міністерство повернення українців може мати представництва у країнах з найбільшими українськими громадами, такими як Чехія, Німеччина та Польща. Основна мета міністерства – це покращення комунікації з українцями за кордоном, поліпшення їхніх умов життя та мотивація до повернення на батьківщину. Однак конкретні механізми реалізації цих цілей наразі не визначені. Шмигаль зауважив, що адаптація українців за кордоном триває і лише менше 80% українців готові повернутися, очікуючи на забезпечення безпеки, роботи та житла. З 10 листопада 2024 року ЄС запроваджує нову систему прикордонного контролю EES – Entry-Exit System, яке вплине на подорожі українців до Шенгенської зони. Нова система автоматично фіксуватиме кожен в'їзд та виїзд іноземців, збираючи їхні біометричні дані під час першого в'їзду, тобто відбитки пальців і фото. Жодних додаткових зборів не запроваджується. Система замінить традиційні штампи у паспорті і спростить контроль за тривалістю перебування 90 днів у межах 180 днів. При кожному перетині кордону потрібно буде сканувати паспорт у терміналі самообслуговування. Для українців важливо перевірити документи, бути готовим до збору біометрії та уважно слідкувати за тривалістю перебування, щоб уникнути порушень безвізового режиму. Чехія пережила екстремальні повені, наслідки яких виявились катастрофічними. Станом на понеділок, за офіційними даними, загинуло 5 людей, 8 осіб вважаються зниклими безвісти, з них 6 прямо пов'язані з наслідками повеней. Врятовано 1516 осіб, а загалом було евакуйовано понад 21 тисячу жителів.
Багато міст і сіл постраждали від сильних дощів, особливо сильно затоплені райони міст Острава, Опава, Оломоуц та Єсенік. Повінь завдала величезної шкоди житловій інфраструктурі, сотні будинків були зруйновані, а багато сімей залишилися без даху над головою. Протягом кількох днів в окремих місцях вода піднялася до першого поверху будинків, знищивши майно жителів. Збитки внаслідок повені оцінюються у десятки мільярдів крон. Відновлення постраждалих територій триватиме від кількох місяців до кількох років. Уряд обіцяє суттєву допомогу місцевим громадам, щоб підтримати їх у відновленні інфраструктури та соціальних послуг. Україна першою з країн запропонувала Чехії допомогу для ліквідації наслідків повеней, повідомив міністр закордонних справ Ян Ліпавський. Він підкреслив важливість цієї ініціативи, зазначивши, що Україна, незважаючи на триваючу війну, залишається надійним союзником, пропонуючи допомогу у складних ситуаціях. Чехія вже отримала допомогу від України у вигляді сушарок, які вже направлені до регіонів, постраждалих від повені у Моравії. Чехія запросила 15 тисяч сушарок через механізм цивільного захисту ЄС, отримавши близько тисячу з них, але потреба залишається великою. Українські військові стикаються з небезпекою через передчасні вибухи снарядів, частина яких постачалася у рамках чеської ініціативи з надання боєприпасів. За інформацією німецької газети Handelsblatt, у серпні український уряд повідомив чеській владі про проблему. Деякі снаряди вибухають у 20-60 метрах від гармати, що спричиняє поранення військових і пошкодження техніки. Україна вважає, що причина полягає у несправних детонаторах моделей М515 та М51А5, розроблених ще під час Другої світової війни. Проблема стосується старих снарядів, які, зокрема, були придбані з іноземних запасів, зокрема в Азії та Африці, і частково модифіковані для сумісності з українськими гаубицями. Хоча чеська сторона визнає постачання старих боєприпасів, їхня частка з дефектами є мінімальною – лише 0,01% серед загальної кількості поставлених снарядів. Усього було виявлено 13 дефектних снарядів зі 130 тисяч поставлених. Міністр оборони Чехії Яна Чорнохова відкинула звинувачення у постачанні неякісних боєприпасів, заявивши, що проблема передчасних вибухів також пов'язана зі зношеністю українських артилерійських систем. Існує також припущення, що за витоком українського листа до німецького видання Handelsblatt може стояти недобросовісна гра українських збройовиків, які невдоволені тим, що не контролюють постачання боєприпасів для української армії. Регіональні та сенатні вибори у Чехії стали серйозним випробуванням для уряду Петра Фіали. У результаті значного успіху популістичного руху АНО під керівництвом Андрея Бабіша та посилення антисистемних сил, таких як СПД Томіо Окамури і Комуністична партія Катержини Конечної, виникло питання щодо стабільності нинішньої політичної ситуації та її наслідків для підтримки України. Основними переможцями виборів стали популістичні та праворадикальні партії, зокрема АНО і СПД. Це відображає невдоволення виборців економічною ситуацією, яку вони пов'язують з політикою уряду. Партія піратів, одна з основних складових урядової коаліції, втратила більшість своїх позицій, що призвело до відставки її лідера Івана Бартоша та виходу партії з коаліції. Ситуація загострюється через вихід піратів із коаліції, що ставить під загрозу парламентську більшість уряду Фіали. Це може призвести до серйозної політичної кризи в країні, особливо враховуючи, що опозиційний рух АНО готовий посилити свої позиції на майбутніх парламентських виборах. Зважаючи на результати виборів, Чехія може опинитися перед складними політичними змінами, у разі якщо популістичні сили, як АНО, СПД або комуністи, зміцнять свої позиції, це може призвести до ослаблення підтримки України, особливо у питаннях військової допомоги. І хоча підтримка України може стати менш виразною у випадку зміцнення популістичних сил, європейська орієнтація Чехії, зокрема її членство у ЄС і НАТО, забезпечує певний рівень стабільності в її зовнішній політиці. Навіть при можливих внутрішніх змінах Чехія, ймовірно, залишатиметься частиною загальноєвропейської підтримки України. Президент Чехії Петр Павел заявив, що Україна навряд чи зможе повернути усі окуповані території найближчим часом, і частина з них може залишитися під контролем Росії на тривалий час. У інтерв'ю The New York Times Павел зазначив, що Україна не може розраховувати на швидку перемогу і закликав бути реалістичним щодо часу та ціни досягнення цієї мети. І хоча чеський президент один із найпослідовніших прихильників України у Європі, він підкреслив, що кінцева мета залишається відновлення територіальної цілісності України, але потрібно бути реалістичним щодо строків і ціни, яку доведеться заплатити за це. Перемога над Росією ціною знищення половини українського населення не є перемогою, сказав Павел. Чеський президент також попередив про зростаючу втому від війни у Європі та відзначив роль популістів, таких як Віктор Орбан, які підривають єдність у підтримці України. Президент Чехії Петр Павел у виступі перед ООН закликав до масштабної реформи Ради безпеки ООН та звернув увагу на роль Китаю у війні Росії проти України. Він підкреслив, що Росія використовує своє право вето у Раді безпеки для блокування важливих рішень, що є доказом необхідності реформування цієї інституції. Павел також зазначив, що Росія не змогла б продовжувати свою агресію проти України без підтримки, зокрема з боку Китаю. Він закликав Пекін скористатися своїм впливом на Росію, щоб сприяти припиненню війни та зупинити постачання ресурсів, які Росія використовує у війні.
Президент Павел наголосив, що якщо Китай прагне стати глобальним гравцем, він має брати на себе відповідальність не лише у економіці, а й у сфері глобальної безпеки. Він також підкреслив, що співпраця Китаю з Росією робить його частиною агресії та підриває здатність Ради безпеки ООН вирішувати цей конфлікт. Міністр праці Чехії Маріан Юречка 6 вересня опублікував звернення, у якому засудив хвилю ненависті до українських військових біженців. Він зазначив, що деякі особи, зокрема торговці страхом, маніпулюють емоціями людей, розсилаючи фальшиві заяви про біженців, щоб спровокувати заздрість та насильство. Юречка підкреслив, що українці прибули до Чехії не за допомогою, а для виживання, і близько 75% дорослих біженців швидко знайшли роботу. Він також зауважив, що українські біженці вносять до бюджету країни більше, ніж отримують у вигляді гуманітарної допомоги, і що вони є цінністю для чеського суспільства, а не тягарем. Протягом першого півріччя 2024 року, працюючи у Чехії, українці внесли до бюджету країни 11,7 мільярда крон. При цьому витрати на гуманітарну допомогу цим біженцям становили 7,3 мільярда крон. Таким чином, Чехія заробила 4,4 мільярда крон у вигляді податків та страхування від українських біженців. Чеське міністерство праці відзначило, що витрати на гуманітарну допомогу знижуються, тоді як доходи зростають. В Чехії з початком осені спостерігається загострення респіраторних захворювань, включаючи COVID-19, грип та інші вірусні інфекції. Згідно з даними Міністерства охорони здоров'я, у вересні вже зафіксовано понад 10 тисяч випадків COVID-19, що становить майже третину всіх протестованих. Рівень захворюваності зріс на 30% за перший місяць осені, а в лікарнях перебувало близько 135 пацієнтів з COVID-19. Лікарі закликають населення до вакцинації та дотримання профілактичних заходів. У Чехії доступні адаптовані вакцини, і їх замовлено близько 700 тисяч доз. В Чехії з січня 2025 року знову підвищаться ціни на дорожні марки через впровадження автоматичної валоризації. Міністерство транспорту повідомило, що вартість річної марки зросте приблизно на 100 крон, хоча точні суми поки не розголошуються. Мартін Купка, очільник міністерства, запевнив, що додаткового підвищення через повені не буде. Останнє підвищення цін на дорожні марки відбулося 1 березня, і вартість залежить від типу пального. Зокрема, стандартна річна марка коштує 2300 чеських крон. МВС Чехії запустило новий офіційний інформаційний портал для іноземців, який стане важливим джерелом інформації для осіб, що прибувають до країни. Портал надає актуальні відомості про правовий статус, візи, дозволи на проживання та інтеграцію у чеське суспільство. Цей ресурс доповнює вже існуючий портал «Наші українці», що спеціалізується на наданні інформації для українських біженців.
Новий портал розширює доступ до даних для всіх іноземців та містить інформацію для різних категорій, включаючи громадян ЄС та країн, що не входять до ЄС. Ключовою є інформація про ОАМП, Odbor azylové a migrační politiky, який відповідає за візи та інтеграцію, а також контакти регіональних офісів для консультацій. Портал діє на вже відомій українцям адресі frs.gov.cz, але замінив попередню назву FRS і тепер відомий як ІПЦ – Інформачний портал про цизинце. Канадські візи стали перешкодою для багатьох українців у Чехії у 2023 році, оскільки візи W1, видані після 10 лютого, призводили до відмови у продовженні тимчасового захисту. Однак ситуація змінилася, як ми вже розповідали у одному з наших відео, тепер візи W1 не перешкоджають продовженню, якщо вони не були використані для поїздок до Канади. Наявність візи без її використання не заважає продовженню, але використання візи стає причиною відмови. Зверніть увагу, що якщо захист був анульований через канадську візу, українці можуть повторно подати заяву, якщо віза не використовувалась. Проблема житла для українських біженців у Празі залишається актуальною, оскільки місто прийняло понад 96 тисяч біженців, що становить 7% населення. Щотижня прибуває приблизно 1800 нових осіб, посилюючи тиск на ринок житла. Вартість оренди у гуртожитках коливається від 6 до 10 тисяч крон, що є фінансовим тягарем для багатьох. Дефіцит місць у школах також викликає занепокоєння. У столиці продовжують діяти нульові класи для українських дітей, проте цього недостатньо. Міська влада веде переговори щодо розміщень дітей у школах передмістя. Поліція Чехії отримала список близько 700 адрес дітей, які не відвідують школу. До кінця року будуть проводитись перевірки проживання, а справи непосвідчених передаватимуть органам соціального захисту. Крім того, у Чехії фіксуються випадки трудової експлуатації біженців. У місті Тепліце багато українців працюють без офіційного оформлення, що робить їх вразливими до порушення трудових прав. Біженці змушені працювати по 12 годин на день через посередників, часто без своєчасної оплати. Випадки експлуатації передані на розгляд місцевих інспекцій праці. Ми вже повідомляли, що на початку 2024 року Чехія відновила можливість для українців подавати заявки на робітничі картки, проте до цього часу надійшло лише 555 заявок із запланованих 11 тисяч. В умовах, коли чеська будівельна галузь відчуває гострий дефіцит робочої сили, це становить серйозну проблему.
Експерти зазначають, що без українських працівників виконати більшість великих будівельних проєктів у Чехії буде практично неможливо. Проте інтерес до нових робітничих карток серед українців залишається низьким, що пояснюється недостатньою інформацією про можливості їх працевлаштування. Ці картки дозволяють легко вийти на чеський ринок праці, а також їх можна продовжувати на 2 роки. Таким чином, заявник через 5 років перебування може подати заявку на постійне місце проживання. Ці робітничі картки призначені для тих, хто прибув до Чехії легально, тобто для жінок або людей похилого віку. Чоловіки працездатного віку, які вже проживають у іншій країні Європейського Союзу, також можуть подати заявку на отримання картки. У щорічному звіті за 2023 рік чеська розвідка БІС зазначила, що велика хвиля біженців з України не призвела до значного зростання злочинності у Чехії. Згідно з даними, прибуття українців не активізувало організовані злочинні угрупування і не призвело до появи осіб з високим ризиком, зокрема пов'язаних з ісламістським радикалізмом. Звіт також вказує на спроби Росії вплинути на вибори у Чехії, дезорганізувати суспільство і підірвати підтримку України. Росія адаптувала свої дії через висилку частини дипломатів після вибуху у Верб'єтіце, використовуючи сучасні технології для поширення пропаганди та кібератак. БІС підкреслила, що Росія намагається створити розкол у суспільстві, використовуючи інформаційні платформи та соціальні мережі. Крім того, розвідка попереджає про загрозу з боку Китаю, зазначаючи, що режим у Пекіні представляє небезпеку для євроатлантичних цінностей. Китай також намагається викрадати технології та здійснювати кібератаки у Чехії. З початку війни чеські установи стали мішенню для проросійських хакерських груп, але їх атаки не мали значного впливу на інформаційні системи. У контексті зростання впливу російської та китайської пропаганди у Європі, чеський уряд, зокрема координатор стратегічної комунікації Отакара Фолтин, попереджає про необхідність відкрито називати загрози, які стоять перед Чехією. Фолтин наголосив, що сучасні соціальні мережі стали інструментом маніпуляції та джерелом деструктивного впливу на громадську думку. Росія, хоча і не винайшла соціальні мережі, ефективно використовує їх для поширення ненависті та страху, що загрожує нормальному функціонуванню демократичних суспільств і посилює антидемократичні рухи. З 3 вересня сотні шкіл у Чехії щодня отримують електронні листи з погрозами про замінування. Поліція вважає, що реальної загрози немає, проте деякі навчальні заклади скоротили заняття через ці повідомлення. Міністр внутрішніх справ Віт Ракушан зазначив, що розглядаються дві основні версії, включаючи ймовірність гібридної атаки з боку Росії чи іншої держави. Він підкреслив, що координація та інтенсивність цих загроз свідчать про продуманий підхід зловмисників. Листи з погрозами, які надходять чеським і словацьким школам, підписані дніпропетровськими маніяками і містять загрозливі висловлювання щодо активації вибухових пристроїв. А експерти вважають, що тексти листів є поганим перекладом з російського жаргону.
А зараз трошки кримінальних новин. У Чехії викрито групу шахраїв, які зібрали понад 1,1 мільйона чеських крон під виглядом допомоги Україні. Шахраї діяли під прикриттям благодійного фонду «Jsme lidé» і організовували збір коштів у скриньки, які розташовували біля супермаркетів та торгових центрів у Празі та навколишніх містах середньочеського краю. Вони стверджували, що ці кошти підуть на допомогу постраждалим від війни в Україні. Однак з'ясувалося, зловмисники використовували зібрані гроші для власних потреб, таких як подорож за кордон, проживання у готелях, а також на щоденні витрати, оренду житла та продукти. Основним організатором шахрайської схеми виявився 18-річний громадянин України, йому загрожує до 8 років ув'язнення за шахрайство. Окрім цього, поліція також порушила кримінальну справу проти однієї юридичної особи, яка була залучена до афери. Імовірно, це пов'язано з польською благодійною організацією Jesteśmy Ludźmi, яка вказана як засновник фонду Jsme lidé в чеському реєстрі. Під час обшуків у підозрюваних було вилучено сотні тисяч чеських крон, скриньки для збору пожертв і документи, які можуть свідчити про ще більші обсяги шахрайства. Влада зазначає, що реальна сума зібраних коштів може бути значно більшою, ніж вже зафіксовані 1,1 мільйона крон. Поліція попереджає громадян про небезпеку подібних шахрайських схем і закликає уважно перевіряти легітимність благодійних ініціатив. Важливо вимагати офіційне підтвердження реєстрації збору коштів або перевіряти такі акції на відповідних державних сайтах, як от краєві уряди, магістрат Праги або МВС Чехії. Правоохоронці Чехії розпочали розслідування за заявою українця з чеським громадянством Володимира Селеського, який повідомив про можливе кримінальне правопорушення у філії ДП «Документ» у Празі. Селеський, бухгалтер цієї філії, виявив, що німецька фірма Evic Lux Plus отримала 7 мільйонів крон за нібито виконані будівельні роботи, хоча насправді таких послуг не надавала. Крім того, з'ясувалося, що частина коштів, сплачених українськими біженцями за послуги у паспортному сервісі, направлялася на рахунок колишньої директорки Анастасії Кузьмицької. Ситуацію ускладнює зв'язок з берлінською юридичною фірмою Schmeider Eckstein, співзасновники якої мають зв'язок з Росією, зокрема один з них, Карл Екштайн, має російське громадянство. З'явилися підозри, що конфіденційні дані українських біженців могли передаватися до Росії через цю фірму. Наразі чеська поліція проводить перевірку під наглядом окружної прокуратури Праги, а у паспортному сервісі вже відбулися кадрові зміни. Колишня директорка Анастасія Кузьмицька пішла у відставку, причини якої не були розкриті, а новою керівницею стала Оксана Сіростан. Чехія і надалі продовжує допомагати Україні. Так, чеська спільнота зібрала 20 мільйонів крон для підтримки українських військових, які будуть використані для закупівлі та обладнання польових госпіталів. Анастасія Сігнаєвська, лідерка ініціативи «Глас України», подякувала усім, хто долучився до збору коштів, підкресливши активність чехів у цій благодійній акції.
Збір, названий «Не будь пасивним», був організований фондом «Пам'ять народа» спільно з платформою Доніо та залучив понад 6 тисяч донорів, у тому числі багато відомих осіб. Сігнаєвська також відзначила свій внесок у 107 тисяч крон через ініціативу Добровізва, зазначивши, що анонімний донат у 57 тисяч крон її дуже зворушив. Завдяки цим зусиллям українські військові отримують необхідну медичну допомогу, що може врятувати багато життів на передовій. Українська громада у Чехії організувала дитячий табір для дітей загиблих захисників України, що проходив під патронатом культурно-освітнього центру «Крок» та громадської організації «Українська ініціатива УЧР». У таборі взяли участь 20 дітей, які протягом тижня відвідали музеї, зоопарк та брали участь у майстер-класах. Емоційним моментом став візит до волонтерського центру, де діти допомагали пакувати медикаменти для військових. Захід став можливим завдяки підтримці партнерів, зокрема транспортних компаній та Посольства України у Чехії, яке допомогло у організації. Діти також насолоджувалися веселощами завдяки клоуну Олександру Марченку, а місцеві заклади харчування надали смачні обіди та частування. Благодійна вечеря для дітей була організована у місті Брно. Проект «Даруємо крошки дітям» надає фінансову допомогу чеським і українським родинам, які мають дітей віком від 3 до 18 років. У рамках акції сім'ї можуть подати заяву на отримання допомоги у розмірі 1500 чеських крон, що розподіляється у вигляді трьох ваучерів по 500 крон. Ваучери можна використовувати на різні види діяльності або для одного гуртка. Фінансова підтримка надається родинам, які перебувають у скрутному матеріальному становищі та отримують допомогу на дітей, а також українським біженцям, які проживають у Чехії на основі візи толерантності або візи тимчасового захисту. Детальніше про проєкт ось тут. Чеська виробнича компанія «Панкфільм» шукає волонтерів для участі у зйомках документального фільму про війну в Україні. Мета проекту – показати альтернативний погляд на конфлікт через свідчення очевидців, зокрема чехів. Волонтери, які пройдуть відбір, поїдуть до Харкова у жовтні, де навчаться знімати репортажі. Їхні матеріали стануть частиною фільму, який покажуть у кінотеатрах та на телебаченні. Учасникам компенсують витрати та забезпечать перекладача. Дата зйомок з виїздом в Україну та поверненням до Чехії запланована на 18-27 жовтня 2024 року. Бажаючим треба написати на електронну адресу ось таку: ваше ім'я та прізвище та текст «Мам zájem o konkurs» або надішліть смс, WhatsApp повідомлення на ось цей номер.
А зараз анонси культурних подій. 28 жовтня, у день святкування незалежності Чехословаччини, у Празі відбудеться День відкритих дверей, під час якого зазвичай недоступні історичні будівлі відкриють для відвідувачів. З 10 до 18:00 можна буде відвідати нову ратушу, резиденцію міського голови, палац Кламгалас, палац Шкоди та міську бібліотеку. Вхід вільний або за попереднім бронюванням. Крім того, заплановані екскурсії та розважально-пізнавальні програми для усіх вікових груп. Детальна інформація на ось цьому сайті. У Празі 26 вересня відкриється фотовиставка «Закарпаття і війна. Два непрості роки», організована Ужгородським прес-клубом спільно з галереєю Лангханс. Виставка представить роботи закарпатських фотографів і журналістів, які документували події у області під час війни. Серед авторів Наталя Боднар, Сергій Гуднак та інші, які через свої роботи показали, як Закарпаття допомагає, волонтерить і підтримує тих, хто постраждав від війни. Відвідувачі матимуть можливість поспілкуватися з авторами. Виставка проходитиме за адресою Водічкова, 37, Прага 1, відкриття о 18:00. 12-й фестиваль світлових інсталяцій «Signal» відбудеться з 10 по 13 жовтня у Празі. Цьогоріч на фестивалі буде представлено 22 інсталяції, з яких 15 будуть безкоштовними для відвідувачів. Уперше у рамках фестивалю буде представлено 6 інсталяцій біля Празького граду та у околицях. Заплановано два маршрути – Градчанський та Староміський. У фестивалі візьмуть участь не лише чеські митці, а й семеро іноземних представників з Іспанії, США, Китаю та Південної Кореї. Повну програму фестивалю можна знайти на офіційному сайті. А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти підручник для вивчення чеської мови на рівні А1, А2 під назвою «Лево задній». Підручник доповнюється онлайн-ключами до тестів та аудіозаписи, мобільним додатком та онлайн-платформою. Увага, а тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «засувка». Засувка. До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram під виглядом собачка все про ЦЗ, але замість все про ЦЗ напишіть ваше. Серед тих, хто надасть правильну відповідь, ми до 15 жовтня за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам комплект підручників на вашу адресу поштою. Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про ЦЗ», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо вам це відео було корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ». Зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu. Ну і, звісно, залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наших відео. Слава Україні! Побачимось!